Карпатська територія Єті починається одразу за курортною зоною. За туристичним гомоном просто не чути, що відбувається у диких горах.
Зараз ми з вами знаходимося на вершині гори Буковель. Це гора Чорна Кльова, далі гора Довга. За нами зразу відкриваються гори е, Синяк, Хам'як, Довбушанка. На цих горах нікого нема. Там ми не катаємося, там нема стежок, там водяться ведмеді, водяться рисі, водяться олені.
Дрімучі хащі смерекового лісу він обійшов вздовж і впоперек. Та є місця, куди навіть хижі звірі не потикають носа.
Ми зараз в лісі, здається, що все спить, правда? Ну, але якщо розібратись, звірі ж десь повинні також і харчуватися. Хоч вони їдять одне одного, але кажуть, що є е, одна істота, яка їх лякає, відлякує звідси.
Заблукати тут у надвечір'ї такого місцеві і ворогу не побажають. Перша печера на шляху до сліду карпатського гука цієї випари горяни бояться гірше від вогню.
Всі місця люди боялись заходити, тому що боялись щесників, лісовиків. Такі місця вважалися проклятими. Це звичайне випаровування вологи. Просто в цій, в глибині цієї печери десь є водичка, температура якої є вища від плюсової.
Від місцевих екскурсовод начувся всякого, але коли незабобонні туристи свідчать про дивні зустрічі, навіть у бувалого історика волосся стає дибки.
Досить часто звідси деякі туристи приходили перелякані, кажу, що перелякався, каже, мене мара водила. Може, то й він водив, а не мара.
Останній доступний грот виявився порожнім. Далі смертельно небезпечні ущелини. Узимку сюди навіть птах не залітає. Що там ховається від людського ока, ще ніхто не досліджував.
А от єті ми не побачили от через ту скотинку, бачите, бурчик, ходи сюди. На запах собак він не переносить, єті. Можливо, людина приручила собаку, а єті, напевне, з нею не дружить.
Невловимість снігової людини гуцули пояснюють просто. Вона вміє подорожувати у четвертому вимірі. Гімалайські гори чи польські Татри. Для єті це лише один крок. Його тут бачили, є свідки. Але варто натиснути кнопку фотоапарата, як від єті і слід простив.
Останній карпатський мольфар вже давно облишив шукати снігову людину, адже він і так знає, гук існує.
Це дуже рідкі випадки, що може людина бачитися, може на тисячу одна. Один раз розказував мій вуйко, що був на плаю, місячна була ніч, от, підходить до нього таке, як стіна, громозний чоловік, і каже: кінчай роботу, це не твій вже час.
Про невловимих істот, що живуть поряд із людиною, мольфар знає все, до найменших дрібниць. Історії напівлюдини, напівмавпи переказували ще його пращури. На початку століття чабанам навіть вдалося впіймати самку снігової людини.
Така обросла була, як вівця, і така була не як людина, як мавпа.
Оця лісова дівка. І у нас дуже багато було заведених цих лісових дівок.
Куди потім зникла ця мавка, невідомо, але з того часу лісові дівчата не раз намагалися заманити місцевих парубків.
Вони заманюють мужчину з собою. Чи чоловіка від жінки, чи хлопця від коханої. І коли вона заманять, то він вже з нею бродить лісами.
Вона може е, тобі давати звуки з таких скалів, е, що ти туди підеш і ти вже від не вернешся.
Як виглядає ця таємнича жінка-сирена, музика жодного разу так і не бачив, але звук зі скал він поклав на народний мотив. Роман каже, що ці звуки від диявола, оскільки в них немає нічого земного і чистого.
Вона проклинена є жінка, і за нею тягнеться гріх, але люди бачать е, якісь, може, живі матеріали.
На всі людські забобони вони шукають відповідь в науці. Сліди українського гуманоїда Олег розшукує з Анатолієм давно. Ущелина Клебан-Бику, за переказами очевидців, останнє пристанище снігової людини.
Вот здесь сохранилось достаточно много ягод для того, чтобы он мог прийти сюда и немножко подкормиться. Съедобные.
Людський дух тут зник з першими морозами.
Ніде слідів немає.
Нет, к сожалению, не сегодня. Но там еще Анатолий Владимирович, может, у него что-то будет.
З іншого боку лісу Анатолій таки впіймав слід єті, але гуманоїд залишив його кілька місяців тому.
Десь близько жовтня він знайшов.
А не вони просто ви.
А як ви думаєте, як може беззубка опинитися у триста, інколи чотириста, інколи п'ятсот метрів на берег, у складах, де лежить кукуруза, качани, соняшник, таке інше, яблуко?
Терновий кущ – останнє відоме криптозоологу пристанище української снігової людини. Там кілька років тому Анатолій зустрічав сліди і не одного єті.
У нас был случай, когда самка с детенышем, к утру оставили после себя огромное количество вот таких погрызов, полуломанных стеблей и следов. Как вы понимаете, ваши следы и следы от алмасты отличаются. Ширина зубного ряда ваша и ширина зубного ряда его будет отличаться. Она у него большая очень.
Тепер тут порожньо. Аби здобути нове підтвердження існування снігової людини, науковець залишає приманку.
Що це?
Що? Приманка. Приманка свіженька сьогоднішня, ще тепла.
А через скільки він її може знайти?
А коли хоче, тоді знайде. Може сьогодні, може завтра.
Удома на нього чекають десятки листів із зображенням снігової людини. Повідомлення надходять звідусіль, але поки що цим фото та відео підтвердженням він правди не йме. Польське також не виключення.
Це типова підробка.
Widzisz to? Na, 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 na lewo koziczkę.
Тулуб, довжина рук, тулуб, посадка голови дуже висока.
Kurde, masz to? Czy masz to? O, tutaj, o kurde, co to jest?
Розумієте, перша. І бачите, які невпевнені рухи в нього.
Nie.
Мета його життя – довести існування українського єті. Це можна зробити лише одним способом – впіймати. Але поки що не ловиться.